Шановні брати та сестри, рідні співвітчизники, вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Так, де тут ця секретна кнопка? А, ось, все, дякую. Дорогі, я вважаю, що всі ми відчуваємо з вами десь щось таке схоже. Якщо ви побачили або побачите завтра тут хоча б одну знайому людину, вам буде щастя в серці. Якщо це буде дві людини або більше, це взагалі свято буде. Ви знаєте, я, по-перше, хочу подякувати Богу, друзі, за те, що ви є там, де ви є. Бо все від Бога. І ваше шукання бути корисними Богу для слави Божої там, де ви знаходитесь, це дійсно доказує те, що ваше серце є серце українця. Бо українці, ми така нація, що ми не можемо спокійно сидіти ніде, де б ми не були. Нема такого місця, де українці спокійно можуть сидіти, нічого не робити. Взагалі, коли ми розуміємо, що щось треба робити для Бога, бо це свідчить про те, що ви тут. І якщо ви тут, то це свідчить про те, що в вашому серці є поклик до життя і служіння з Богом, де б ви не опинились. Скажу відверто, я ніколи в житті не був біженцем, не був переселенцем в іншій країні, щоб розуміти певною мірою все, що вам зараз проходите, відбувається в вашому житті, все, що ви переживаєте. Але я був місіонером 18 років в іншій країні. Бог дав можливість мати досвід заснування нових церков, трьох нових церков в двох різних країнах. І я чітко розумію, що це дуже важливо, як ти себе ідентифікуєш, <laughs> вибачте, там, де ти знаходишся. І це дійсно важливо. Тому питання до вас, чи ви тут заради проповіді Євангелія Ісуса Христа? Чи просто як всі інші біженці по всім країнам, щоб просто почекати, поки все закінчиться, поки все було зрозумілим? Чомусь мені хочеться вірити, що в більшості з вас є вже мислення не як біженців, а як місіонерів, як і там, де ви зупинились. Бо це найважливіше, що Бог доручив нам робити будь-де. Це ще з часів апостолів. Пам'ятаєте? Тож йдіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Дорогі, зовнішня місія українських громадян у Європі починається з України. Якщо буде сильна внутрішня місія в Україні, то буде й потужна зовнішня місія. Якщо ваші церкви в Україні, вони вважатимуть вас своїми місіонерами, тоді ваші церкви будуть самими найближчими і найкращими вашими партнерами в цьому служінні. Я маю час зараз коротенько розповісти, в якому стані наразі внутрішня місія наших церков, Союзу Євангельських християн-баптистів в Україні, і більшість – це справи благовістя та організації нових церков упродовж цього року війни. Незважаючи на війну, друзі, це дивно, але пріоритетність і напрямки пріоритетні Союзу наших церков в Україні не змінилися. Якщо можна, на екрані показати перший слайд моєї презентації. Це, якщо згадуєте, нагадаю вам, це була місія. На першому місці це взагалі була у нас місія. Це досягнення неспасенних через благовістя та заснування нових церков. На другому місці це стояла підготовка наших служителів. Це служителі, підготовка місіонерів та пасторів. Третє – це молодь. Ми готували і продовжуємо готувати лідерів, долучати їх і передавати служіння наступному поколінню. Але незалежно від того, коли ви останній раз були в Україні, хтось що недавно, хтось вже майже рік війни, ми маємо реальність наслідків війни в Україні, яку треба враховувати, коли ми кажемо навіть про місію. Можна наступний слайд. Трохи статистики воєнного часу. Пошкоджено та зруйновано 39 домів молитви. Окуповано близько 450 помісних церков. І це справді, що війна спонукала людей в Україні шукати захисту і допомоги не тільки від держави, а від Бога. Звертатися до церков за допомогою. І Бог, Він чудово використовує ці можливості для спасіння душі людини. Ми усвідомлюємо, дорогі, що зараз в Україні як ніколи час діяти всім віруючим, всім тим, хто там залишився. Церкві, які відкрили свої двері, відчинили свої серця для переселенців, для постраждалих від війни. Вони мають сьогодні унікальну можливість говорити до сердець людей. Бо люди, які приходять до церков в Україні, вони відкриті, вони слухають.
У багатьох церквах впродовж цього року війни до 50% відвідуючих – це не церковні люди. Деякі церкви і служителі просто ніколи не бачили в своїх церквах стільки людей зі світу. Деякі церкви були не готові, як колись ми були не готові там до пандемії, до цих змін, так і зараз деякі просто не готові рухатись в такому обсягу питань, які виникають сьогодні по справам з людьми, з оточуючими. І церкви є навіть, де не церковних людей, відвідуючих взагалі більше, ніж тих членів церков, які залишилися в цій церкві. Таку статистику формують переважно вимушені переселенці. Може, наступний слайд. За рік війни наші брати розпочали понад так званих 15 волонтерських хабів або центрів, в яких невіруючі люди і віруючі люди, вони щонеділі приходили і отримували допомогу. Будь-яку. Це продукти харчування, це речі, це ліки. Це якщо люди просто невіруючі, це просто необхідність порозмовляти і поплакати, помолитися разом. Ми постійно чуємо, якщо ви десь в чатах інформаційних нашого братства, ви бачите ці свідоцтва, що щотижня сотні людей навертаються до Бога. Вони готуються до хрещення. І саме такі активності відбуваються в церквах, які активно приймали переміщених осіб, які опікувалися цим людям, не просто так відгородилися і перечікували. Наступний можна слайд. Ми зараз спостерігаємо, як нової сили набирає вуличний евангелізм. Якщо ми кажемо за благовістя, евангелізації, незважаючи навіть на нестачу братів з даром благовістя, яких було багато до війни, і зараз все менше і менше, і вони вимушені були виїхати через воєнні дії, наші брати продовжують проводити багато евангелізаційних заходів і зустріч, використовуючи оці соціальні можливості для того, щоб зібрати людей, надати якусь допомогу через їжу, через речі. І природно після таких заходів я не чув навіть жодного міста, де не почалася якась активність у зібранні невіруючих людей і продовженні цих зустрічей. Деякі брати свідчать про те, що ми вже перестали навіть роздавати допомогу людям, а вони не йдуть і не йдуть з церков. Вони залишаються і приходять на зустрічі. І природньо після такої проповіді Євангелія, допомоги, люди залишаються і є можливість формувати групу вивчення Біблії, що й роблять наші брати. І це не тільки з переселенців, це і місцеві люди почали долучатися до таких груп.
Дійсно, перевага і пріоритетна така увага внутрішньої місії зараз зосереджена саме на тих братів та сестрах, які залишилися там в своїх церквах, або через бойові дії були вимушеними переселенцями в інші регіони України, де зараз долучилися до існуючих церков, щоб продовжувати своє покликання. Війна, вона спричинила великий відгук на потреби не тільки в церковному оточенні. Від наших постійних партнерів, місій, організацій гуманітарних є постійний потік таких пропозицій, як можна допомогти вам служити цим людям. Всі гуманітарні проекти, які навіть сьогодні пропонують в Україні, вони тільки сприяють нашим благовісникам продовжувати зав'язувати оці зв'язки з людьми і утворювати групи вивчення Біблії з тими, хто залишається. Для того, щоб дійсно люди, які відвідують церкву, не пішли звідти, щойно отримують гуманітарну якусь допомогу, виникла ідея утворювання центрів надії. Можливо, ви чули, що громада запропонувала утворення центрів незламності. Це такі центри в будь-якому районі або містечку, де людина може прийти, там підзарядити телефон, або зігрітися, або мати чашку якусь гарячого чаю. І ми мріємо про створення біля 100 центрів надії, баптистських центрів надії в Україні. Разом у співпраці з місіонером Авраамом Байбулом. Ви маєте пам'ятати цього брата, який в Україні більше вже 30 років. Разом з ним вже навчаються біля 40 сімейних пар, які будуть долучені до організації оцих центрів надії. Нагадаю, наше бачення – це бачення внутрішньої місії і організації нових церков. Ми бачимо церкву в СЦ ЄХБ у кожній місцевості, яка росте і примножується та доступна для людей і здатна досягати їх для Христа. Звісно, щоб найкраще виконати цю місію, з якою Христос послав свою церкву в світ, з якою метою, я вірю, що Господь і вас десь послав в тих місцях, де ви знаходитесь, потрібно створювати якомога більше нових громад. Я не знаю, чи погоджуєтесь ви з цим, але я переконаний в тому, що немає більш практичного та економічного засобу досягнення неспасенних, аніж заснування нових груп, нових церков серед нецерковних людей. І наша мрія, мрія внутрішньої місії, щороку досягати більше і більше людей для Христа в Україні. Наразі самим Богом нам відкрита така сприятлива можливість починати такі групи з цими людьми, які йдуть до церков.
Дослідження показують, що якщо деномінація бажає досягнути зростання більшої кількості людей, то кількість, наприклад, нових церков, яких вона засновує щороку, має дорівнюватись принаймні 3% від наявних спільнот цієї деномінації. Про що це каже? Ну, наприклад, якщо до війни в нас було 2170 церков в Союзі, то 3% – це біля 60 церков. Треба засновувати в Україні щорічно. За ініціативою Комітету організації нових церков нашим церквам зараз в Україні запропоновано український місіонерський рух. Можна там показати наступний, там був такий слайд. Під назвою «Синергія». Про що йдеться? 4 пріоритетні напрями, в яких ми хочемо рухатись, якщо Господь дозволить: знайти, зростити, спорядити і послати. Знайти, як ми будемо знаходити? Ми розуміємо, і ви розумієте, що насадження нових церков потребує якомога більшість людей, лідерів, які мають здібності для того, щоб бути лідерами, організаторами нової групи, будь-де, хоч в Україні, хоч тут в Німеччині, хоч в іншій країні світу. І лідери – це ключові фігури в успішному утворенні нових церков. Де їх взяти? Навіть коли така нестача в Україні, шукати. У нас нема відчаю, ми продовжуємо шукати, тому що Христос сказав сам. Він сам казав своїм учням: жниво справді велике та робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. Щоденна цілеспрямована молитва за місіонерів в 21:00. Приєднуйтесь, друзі. Я вірю, що багато з вас думає про те, як повернутися в Україну. Багато хто з вас підтримує молитовно, можливо, вже фінансово. Приєднуйтесь. Кожен день 21:00 молитва за робітників в Україні. Або перша неділя місяця за можливістю пропонуємо мати піст і окрему особливу молитву за місію в Україні. Наступний шлях – це інформаційний пошук. Це організація, участь в різних конференціях, форумах, де можна просто запропонувати ці пропозиції щодо досягнення людей, неспасених в Україні. Це може бути якісь стільці там з презентаціями, це може бути свідчення, це може бути якісь звіти місіонерів, які зараз на цих територіях, де йде військові дії, можуть показати, як діє Бог і як церква має долучитися до того, що Бог робить. І особистий пошук, це, звісно, це постійно було таким, знаєте, ефективним інструментом пошуку, коли ми взаємодіємо з молодими людьми, братами, які не можуть виїхати, тому що просто військовий стан, але вони можуть бути корисними там в Україні, і ми спілкуємося з ними. Можливо, деяких треба переконати у можливості мати розуміння свого покликання на місію і допомогти їм в цьому. Для цього другий крок – зростити. Ви пам'ятаєте, скільки учбових закладів є сьогодні у нас в братстві в Україні, і навіть вони потрошечку відновлюють свою роботу. Це Українська Львівська семінарія, це Київська семінарія, де є місіонерські факультети, це платформи М4, це Авраам Байбл, це оці центри надії. Пропонуємо навіть утворити такий пілотний проєкт «Життя для Бога». Це ідея створення такої швидкої підготовки місіонерів для того, щоб відправляти на місію. Це ідея більш практики. Долучити молодих, ще недосвідчених братів до існуючих нових груп, які утворилися, з ціллю, щоб вони там набирали досвіду. І зразу йшли в працю, йшли в роботу. Там більш 60% навчання буде практики, 40% тільки теорії. Наступний крок – це спорядити. Ми розуміємо, що треба щось дати, щоб людина мала здатна звершувати служіння. Це фінансова підтримка. Бо ми бачимо, що сьогодні треба мати на фінансовій підтримці місіонера, який буде залишатися і основувати групу. Де брати кошти? Можливо, деякі з вас будуть партнерами ваших братів та сестер там в Україні по підтримці. Кажуть, що всі кошти є у Бога, і вони розкладені по нашим кишеням. Тому, можливо, буде доречно зробити збір в кінці цієї конференції для організації нових церков. Можливо, там, де ви зараз знаходитесь. Бо велике бачення, воно потребує коштів. І що більше мрія, то більше потрібно цих коштів. Ви всі чули про цей літак, який просто є гордістю і символом нашої незламності. Це літак «Мрія Ан-225». Порахували, для того, щоб відновити мрію, потрібно 3 мільярди доларів. Для того, щоб втілити в життя мрію організації нових церков в Україні, а це, як ми казали вже, на 3% більше. Ми порахували, нам треба всього 900 тисяч доларів на рік. Це багато?
Це небагато, бо це всього $35 на місяць від кожної церкви нашого Союзу. І так ми втілимо мрію в життя. І без сумніву, мрія ОНЦ більш важлива за мрію Ан-225. І, на кінець, послати. Послати туди, де є зараз підтримка материнських церков, які ще залишаються там, щоб можна було підтримати ці нові групи, утворення нових груп з невіруючими людьми. До речі, статистика доводить, що в містах, як і до війни, зараз живе більше людей, ніж у сільській місцевості. До 2025 року понад 2/3 населення світу, кажуть, будуть місцевими мешканцями. Тому і наш фокус внутрішньої місії – міста, районні центри, обласні центри. Бо міста швидше зростають численно, ніж кількість наших церков. 70% церков знаходиться у сільській місцевості. У той же час 70% населення проживає в містах. Це виклик, це можливість. Деяка статистика на 2022 рік на підтримці 150 місіонерів, які почали 40 нових груп. На початок війни з них залишилося всього 20. Розумієте, міграція, окуповані території, бойові дії. На кінець минулого року почали знов 15 нових груп з метою утворення нових церков. І щоб відправляти нових братів, нам треба спілкування зі всіма нашими церквами. Є фото, де на фото там два брата, брат Ширінга Руслан, який є відповідальний за комітет заснування нових церков, і брат Фурта Микола Васильович, який є керівником наших комітетів. Тож, друзі, запрошуємо вас продовжувати бути нашими партнерами. Наостанок хочу залишити побажання. Колись Бог дав глибоке запитання своєму покликаному служителі Іллі. Ви пам'ятаєте, яке питання звернув Бог до Іллі? Що ти тут робиш, Іллє? Йому туди погрожували. У тій пещері він намагався врятувати своє життя, зрозуміти, як далі жити. Брати та сестри, я вірю, що ви кожен знайдете собі відповідь, заради чого я тут, де я є. Що я тут роблю? Бо покликання визначає місію, а місія визначає діяльність, а діяльність веде до мети. Я переконаний, що всі ми хочемо бути ефективними служителями нашого Бога. І якщо ми будемо рухатись з надією на Нього, якщо ми будемо планувати життя сьогодні і на зараз, то Бог благословить нас в Його справах. Нехай Господь вас підтримує, зміцнить на цій конференції і благословить життя і служіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!